Дрони нової комплектації «Matrice чотири Т» передали для потреб дев'ятої окремої бригади безпілотних систем. Закупівлю здійснили завдяки співфінансуванню в межах міського конкурсу проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування. Секретар міської ради Віктор Синишин зазначає, цьогоріч вперше запровадили нову номінацію для підтримки військових.
Це є важливо, це понад десять проєктів виграли і, власне, якщо у нас традиційно сімдесят на тридцять співфінансування, то в даному випадку ми вирішили змінити вісімдесят на двадцять. Тобто вісімдесят оплачує міська рада, а двадцять відсотків оплачують громадські організації. Власне, зараз ми передаємо три матрикси, це нове покоління дронів, які, власне, вартість їх близько п'ятсот тисяч, із них сто двадцять заплатила громадська організація.
Цей дрон – головний інструмент для відстеження ворога, адже у війні важливо бути першим у всьому. Військовослужбовець із позивним «Бандера» Михайло Михайлюк підкреслює: найцінніше те, що громада завжди реагує на потреби війська та ніколи не відмовляє у допомозі.
Це перший, перший рік, будемо сказати, мабуть, що іменно нас саме більше рятують. Бо ми ними можемо вислідити, знайти, пошукати і так далі. Ну а без них ми, ми нічого не вартуємо.
Волонтерка Галина Паньків активно бере участь у програмах і конкурсах, шукає спонсорів та будь-яку можливість підтримати захисників. Так було і цього разу.
Тільки оголосили цей конкурс, кого я знала, дзвонила і казала, є така можливість, пишіть швиденько, що треба. Потім ми оголосили в наших волонтерських групах, написали повідомлення, є така можливість, я можу допомогти зробити, подати документи на цей конкурс. Хочу всім подякувати команді і Олександру Петріву, який безпосередньо займається, шукаємо поставщиків, бо це не дуже, дуже важко зараз це зробити, знайти поставщиків, знайти те, що іменно нам, хлопцям, потрібно.
Поки триває війна, допомога військовим має бути постійною. Місто створює умови, аби кожен франківець міг долучитися та підтримати оборонців.
Ми маємо дві програми бюджету участі, програма розвитку місцевого самоврядування для того, щоб мешканці могли також ініціювати, допомогти нашому війську. Особливість програми розвитку місцевого самоврядування, що тут є співфінансування. двадцять відсотків волонтерські організації збирають, вісімдесят відсотків місто дає. Чому так? Тому що, на жаль, донатів стало менше, не так, як було на початку війни. І дуже важливо підтримати волонтерські ініціативи, тому що волонтерські організації, вони відчувають, що треба необхідно вже сьогодні для наших Збройних сил України.